Тема уроку апостроф, перенос слів з апострофом. Спробуємо відповісти на запитання, хто із дітей дав правильну відповідь. Коли я пишу апостроф у слові «м'ята», то це означає, Марина відповіла так. Звук М м'який приголосний, буква Я позначає два звуки Й, А. Ганна відповіла так. Звук М твердий приголосний, буква Я позначає два звуки Й, А. А Сергій відповів так. Звук М твердий приголосний, буква Я позначає один звук. Ще раз послухаємо слово м'ята. Правильно відповіла у нас Ганна. Звук М твердий, приголосний, буква Я позначає два звуки Й, А. Пригадаємо правило написання апострофа. Апостроф пишеться після букв Б, П, В, М, Ф, Р. Вони позначають твердий звук перед буквами Я, Ю, Є, Ї, які позначають два звуки Є, А, Є, У, Є, Е, Є, І. Як же переносити слова з апострофом? При переносі слів апостроф залишається з буквою, що пишеться попереду. Переносити треба так. Бур'яни, бур'яни, бур'яни. Ми бачимо, що апостроф залишається з попередньою буквою.